Так, я знову пропала з Ютубу, і так, я пропала з причини переїзду, і так, цього разу доля закинула мене аж в Сахару. Всім привіт! З вами Аня, і в цьому відео я вам розкажу, чому ми знову переїхали, розкажу про нове місто і, звичайно, буде невеличкий рум-тур нашого житла. Думаю, буде цікаво. Не буду робити довгих вступів, давайте про все по черзі. На початку лютого місяця ми з чоловіком переїхали із міста Бені Мелал до міста Вазан. Я вам знімала про це відео, розповідала про місто, показувала квартиру, розповідала про свої подальші плани на життя в цьому місті. Хто не бачив це відео, перейдіть, гляньте, так ви будете більше в контексті ситуації. І в кінці березня ми вже збирали речі і виїжджали з Вазана. Чому так сталося? Все дуже просто. Ми переїжджали в Вазан, бо чоловік знайшов там роботу. Але йому не сподобалися деякі умови його контракту, і поки що було не пізно, він вирішив відмовитися від цієї роботи і знайшов нову роботу тут. Тому із міста Вазан ми повернули наші меблі, деякі наші речі до Бені Мелалу, бо чоловік знайшов роботу в клініці, яка тільки мала відкритися цей період. Це всього лише місяць він працював в Касабланці, але жили ми в Рабаті у квартирі свекрів. Рабат і Касабланка знаходяться в годині їзди одне від одного, тому жити в Рабаті, а працювати в Касабланці і навпаки – це нормальна практика для марокканців. У свекрів немає Wi-Fi, у них тільки мобільний інтернет, вони відмовляються проводити нормальний інтернет, бо говорять, що він їм не потрібен, а для мене, як для блогера, це основна складність, бо без нормального провідного інтернету я не можу завантажувати довгі ролики на YouTube. Та й навіть мобільний інтернет у мене був не безлімітний, і марокканські провайдери зв'язку тут дуже жадібні. Я вами не задоволена, так і знайте. Проте плюс відсутності безлімітного інтернету – це те, що з'являється більше часу на читання, і в хід ідуть навіть самі нудні книжки, які довгий час відкладалися на потім. Так, відволіклись від теми, зараз клініка вже відкрилася і ми переїхали сюди. Куди? Сюди. Для мене життя в Рабаті – це завжди як перевальний пункт, тому я його не рахую. Із міста Вазан ми переїхали до міста Лаюн. Лаюн – це місто, яке знаходиться в марокканській частині Сахари. Давайте зараз я порівняю ці два міста, розберемося, це плюс чи мінус, що ми сюди переїхали. А далі я вам розкажу про місто, звичайно, покажу рум-тур нашого нового помешкання. І відразу скажу, я рада, що ми перебралися із Вазана до Лаюна, бо Лаюн – це місто з більшою кількістю населення і тут більше ознак цивілізації. По фактам, Вазан – це місто на півночі Марокко з населенням 60 тисяч осіб. Місто оточує красива природа, зелені гори. Якщо не знати, де ти знаходишся, закрити очі на сміття, яке розкидане по узбіччям, можна подумати, що ти в якійсь Швейцарії. Це я зараз кажу про природу, не про саме місто. Але місто маленьке і в ньому немає супермаркета, якихось цікавих кафе. Одним словом, там було нудно. А Лаюн – це місто на півдні Марокко, країна сама по собі довга, і якщо говорити образно, то Вазан був Вверху, а Лаюн внизу. Тут кількість населення трошки більше, ніж 260 тисяч осіб. Тут є і супермаркети, і нормальні кафе, де можна зустрітися з подружкою, попити кави, поїсти суші на крайній випадок. Тут є Макдональдс, я рідко в ньому їм, але морозива можна поїсти. Також тут є діючий аеропорт та навіть маленький торговий центр. Звичайно, це не порівняти з великими марокканськими містами, типу Касабланки, Рабата чи Танжера, але це точно краще, ніж Вазан. Проте зеленою природою тут не пахне. Це пустеля, і окрім купи піску та жменьки пальм тут природи немає. Але в 20 кілометрах від міста є Атлантичний океан, тому тут для мене особисто краще. Основний мінус Сахари – це те, що тут далеко до всього, до великих марокканських міст та до Європи. Звідси, якщо вам щось треба або якщо елементарно чоловік захоче побачити свою родину, то краще летіти літаком, бо автомобілем з Рабата до Лаюна добиратися 12 годин, а літаком всього 2 години часу. Хоча, якщо говорити за Європу, то поряд тут є іспанський острів Лос-Пальмас. Якщо про нього мало хто чув, то ще трохи далі тут є острів під назвою Тенеріфе, про нього, я думаю, чуло набагато більше людей. Говорячи якраз з острова Лос-Пальмас, дешевше літати, ніж з Марокко, і багато марокканців, які мають візу, літають саме так. У чоловіка візи поки немає, на власному досвіді ми це не перевіряли. Тепер давайте я детальніше розкажу про саме місто. Забігаючи наперед, скажу, що Сахара – це зовсім інше Марокко і є багато відмінностей, багато цікавих моментів. Зараз я вам розкажу і покажу загальну картину, а далі я хочу зняти окреме відео на тему Сахари та життя тут. Лаюн, або на іспанський манір місто називають Ель-Аюн, одне із найбільших міст в Західній Сахарі, яке перебуває під контролем Марокко. Розташоване місто в 20 кілометрах від Атлантичного океану і біля океану є порт. Місто знаходиться у зоні, котра характеризується кліматом тропічних пустель. Найтепліший місяць серпень із середньою температурою 25 градусів, найхолодніший місяць січень із середньою температурою 16 градусів. У місцевих жителів є власний діалект арабської мови, який називається хасанія. Чесно, з моїм знанням даріжі, я людей в Лаюні майже не розумію. І перебираємося до останнього пункту – це квартира. Трішки передмови. У нас було три розвитки подій з вибором квартири. Оскільки більшість квартир Марокко здаються повністю пустими, нам треба було привезти всі наші меблі та речі до Лаюну. Їхати сюди дуже далеко – 12 годин. Треба ще й знайти водія, який погодиться в Сахару приперти нам ці речі. Це, звичайно, обійдеться недешево, і оскільки ми теж не знаємо, ми тут будемо залишатися назавжди і жити то життя, чи всього лише на пару років і рухатимося далі, це означає, що ці речі потім потрібно буде вивезти і за це теж заплатити. Плюс власних меблів у нас було небагато, більшість меблів взагалі ми просто брали у свекрів, а потім повернули їх назад. То ми вирішили, що воно того не варте, і наші меблі ми перевозити не будемо, а просто візьмемо з собою самі необхідні речі, які помістяться до нашого автомобілю, і розглянемо інші варіанти.
Другий варіант був це винаймати квартиру відразу з меблями. Які тут але? Це те, що такі квартири, зрозуміло, що дорожчі. Трохи про ціноутворення таких квартир. Ми передивилися багато квартир за цей час, і логіка приблизно однакова. Тобто квартира з меблями коштує у два рази дорожче, ніж пуста квартира. І якщо порожня квартира буде коштувати, наприклад, 150 євро, то з меблями вона буде вже коштувати 300 євро. Якщо квартира порожня коштує 300 євро, то з меблями вона буде коштувати всі 600. Я думаю, ви і без мене це зрозуміли, але у нас є кішка, вона хоч і не шкодлива, проте може попсувати чужі меблі, і це неприпустимо. І ми відмовилися від цього варіанту, плюс ті квартири, що ви бачили з меблями, були не дуже. В таких квартирах буває два салони, навіщо нам з чоловіком два салони? Ми не плануємо влаштовувати звані вечері кожну п'ятницю. Коротше кажучи, в кожній квартирі були свої нюанси, які нам не дуже подобалися, а ті квартири, які нам подобалися, були вже занадто дорогі, тому ми обрали третій варіант. Це зняти пусту квартиру і поступово заповнити її меблями, які б нас влаштовували. Так, це займає час, але потім, якщо ми вирішимо, що ми залишаємося тут, то це наші особисті меблі, і ми можемо їх перевозити і в іншу квартиру, чи з часом навіть в свою власну, або якщо вирішимо виїхати з цього міста, то продати ці меблі та техніку і повернути частину витрачених грошей. Ми так і зробили, і це була помилка. Бо тут на ринку вживаних меблів мало, вони не дуже, а купляти всі меблі нові і відразу це задорого. І ми все ж таки знайшли людину, яка згодна була привезти нам ці речі, дізналися за ціну і порахували, що все ж таки нам дешевше буде привезти ту техніку та речі, що у нас є, ніж купляти тут основні речі навіть у вживаному стані. Тому план змінився, і ми повернулися до першого варіанту. Нам все одно довелося перевозити наші меблі з Бені Мелалу. До речі, коштувало нам перевезти речі 550 євро або 5,5 тисяч дирхамів. Це просто за перевезення, плюс треба було заплатити за вантажників, які речі завантажать і розвантажать. Мені здається, що наші меблі цю квартиру більше псують, ніж прикрашають, але така реальність. Нам не дуже щастить з квартирами і ні разу не вдалося винаймати ідеальне житло. У нас це або негарна квартира зі старим ремонтом, зате з гарним видом та хорошим розташуванням близько до роботи чоловіка. Це в нас так було в Вазані. Це все я вам показувала, тому раджу глянути це відео. Або хороша квартира, але в якомусь не дуже районі, далековато від роботи. Це в нас так зараз. Були варіанти прямо біля самої роботи, але квартири були з дуже старим ремонтом. Хоча я б не сказала, що наша квартира дуже далеко від роботи, всього лише в кілометрі, це просто 15 хвилин ходьби в середньому темпі. Але до Маржану на закупи вже треба на чомусь їхати, бо то вже далековато. З плюсів цієї квартири вона зовсім нова, тут ніхто не жив до нас, і хоч квартира пуста, та не зовсім. Тут є два кондиціонери, бойлер, плита, і на кухні є повноцінний кухонний гарнітур, оці всі шафи. Це плюс, бо коли квартири здаються пусті, цього всього може і не бути. Принаймні в нашій попередній квартирі цього не було. І з того, що ми дізналися Тут взагалі не жарко і кондиціонери тут не потрібні, тому те, що вони є в цій квартирі, це просто бонус, а не необхідність. Зорієнтую вас за ціною на оренду тут в Леюні. Ціни на пусті квартири стартують від 1500 дирхамів, це 150 євро або 6750 гривень. Це буде або невелика квартира в нормальному районі середньої свіжості ремонтом, або трохи більша квартира, розташована в не дуже районі, є за 250 євро і вище. Все залежить від ремонту і від площі. Квартири з меблями тут стартують від 3000 дирхамів або 300 євро, частіше за все 4 або 4,5 тисячі і вище. В деякі квартири була вже включена плата за воду, світло, інколи за інтернет. В нас, на жаль, не включена. На рахунок нашої квартири, то місцеві, які запитували у нас, за скільки ми винаймаємо квартиру, завжди говорять, що це забагато і ми переплатили. Нас трохи подавила жаба, але нехай, вона мені дуже подобається. З приводу того, дорого це чи дешево для марокканців, бо я ділилася в інстаграмі цінами на житло в попередньому місці, і деякі люди написали: "Ой, як дешево", і порівнювали марокканські ціни з цінами на житло в Європі. Проте далеко не всі марокканці отримують європейські зарплати. Тут мінімалка – це 300 євро. Тому це не дешево для марокканців. Переходимо до румтуру.
Так, тут у нас вхід, і у нас тут така зона для того, щоб розутися. До речі, дивіться, скільки парфумів у мого чоловіка. І зараз покажу свої парфуми. І от скільки парфумів у мене. Ой, араби, араби. З входу у нас тут салон, благо він тут невеликий, як інколи бувають салони. Наші дивани сюди трошки не вписалися. Щоб салон ідеально вписався, треба його робити спеціально під вашу кімнату, а це не наш варіант. До речі, тут навіть є люстри, тому що в нашій попередній квартирі там замість люстр просто висіли лампочки. Тут забудовник навіть не пошкодував грошей на хоч якусь люстру. Хотіла сказати про фарбу на стінах. Я помітила, що зараз всі нові квартири фарбують у фарбу такої текстури. У свекрів в рабатській квартирі точно така сама фарба, навіть колір такий самий. Фарба трошки з блискітками. Так, йдемо далі. При вході тут ще є гостьовий туалет. Дзеркало, все стандартно. В принципі, це туалет для нашої кішки. Ми ним майже не користуємося. У нас тут ремонтні роботи, але я не буду чекати, поки вони закінчаться, бо вони ніколи не закінчаться. Тут будують новий будинок. Далі у нас тут зона столової або такий коридор, бо кухня тут маленька. Давайте я вам відразу її покажу. Кухня хоч і маленька, але мені вона дуже подобається. Тут у нас плита, витяжка, раковина, пральна машинка, вікно.
Кухня як кухня, але мені вона дуже подобається. Далі у нас тут ще одна ванна кімната. В цій ванній кімнаті вже є душ, це шумить витяжка. Тут душ такий класичний, на марокканський манір. Немає ні шторки, ні скла, нічого. У нас такий душ був в Бені-Мелалі. Тут, коли ви будете митися, вода буде скрізь. Потім після завершення вам треба буде просто воду шкребти отакою кратою. Тут у нас звичайна раковина. Туалет. І туалет тут, до речі, вже йде з гігієнічним душем. Це гігієнічний душ, ось так він виглядає, це замість біде. В принципі, це навіть зручніше і економить місце. Так, все, йдемо далі. Далі із зони столової йдемо до мого кабінету. Тут у нас нічого особливого, стіл, стілець. Тут у нас така незрозуміла композиція із чемодана, тому що у нас тут мобільний інтернет, і ми поставили, щоб він краще ловив зв'язок. Це у мене коврики для йоги. Сушарка, загалом кімната пуста. Я б хотіла сюди якусь шафу з книжками, але в мене немає книжок, я все читаю в електронному варіанті, тому поки що як є. Для початку і так добре. Йдемо в такий самий пустий кабінет, але вже чоловіковий кабінет. Тут теж нічого особливого, чоловікове місце. Коробка, якій немає місця, бо тут немає балкону. Також хотіла сказати окремо про вікна. Бачите, вони такі, наче жовті з цієї сторони, бо вони йдуть з задзеркаленням, тобто з наружньої сторони вас не видно. Але треба бути уважними, тому що коли ви вночі включаєте світло, вас все одно буде знаружі видно. Не видно вас тільки вдень. Тут теж люстра, все як зазвичай. Йдемо далі. І звідси переходимо до останньої кімнати, це наша спальня. Наші попередні меблі ми повернули свекрам, вони нам виділили нові меблі. Це ліжко для нас двох, якщо чесно, малувате, тому з часом ми купимо собі інше ліжко побільше. Ось так це все виглядає. До речі, відразу видно, хто де спить. Аня з купою речей на прикроватному столику і чоловік. Тупо зарядка і більше нічого. Далі у нас тут йде шафа. У нас тут теж кондиціонер і, звичайно, що телевізор, тому що на ніч ми любимо дивитися серіали. До речі, хотіла показати вам ще світло. І можна міняти освітлення, тобто є таке освітлення, це просто ось така полоска зі стелі. Це ми виключаємо, бо воно занадто моргає. І ось так міняються.
Кольори. В цілому це прикольно, але загалом я користуюся тільки одним кольором і все. В принципі, все, на цьому рум-тур завершено. Дама, розкажіть вам, як вам нова квартира, подобається? Ні? Задоволені? Да, думаю, задоволені.
Бажаю сама собі удачі на новому місці. Надіюсь, це останній переїзд хоча б на один рік. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.